Доброго дня вам малята, сьогодні в світі зла багато, треба добрішими ставати та про добру розповідати. Але не тільки говорити, слід добрі справи теж робити, які я вам допоможу, про добрі вчинки розкажу. Допомагай усім в родині. Старим і малесенькій дитині. На вулиці, якщо потрібно, добро не пропаде безслідно. Якщо хтось хворий, занедужав, піклуйся ти про нього, друже, адже добро йому заміни усі таблетки і вітаміни. В грі Першим не ставай, про друзів дбай, не ображай, іграшками поділись, щедрості скоріш навчись. Якщо хто плаче, пожалій, обійми його мерщій, можуть боліти садна, синці, а можуть рани на душі. Природі другом будь завжди і не чини у ній біди, піклуйся, бережи, цінуй, їй доброту свою, даруй. Поради, пам'ятай і з добрим серцем підростай, у світі зло не буде жити, як всі будуть. Доброго творити.